У нас тут насправді е, всі почуваються як вдома, люди приходять, коли хочуть, йдуть, коли хочуть, і роблять, що хочуть.
Не зовсім.
Крім, крім того, в тих моментів, коли тут є Єрема Михайлович, він дуже суворий викладач.
Так. Нема розуму. І не тільки. Вони не забороняють алкоголь, російську мову і ще що, матюки.
Так. Так. Ну, тільки не забороняю.
Добре, куримо на вулиці.
Я знаю, що таке пройти з війни, я знаю, що таке сидіти вдома, дивитись в стелю і не розуміти, вийти, не вийти. І, ну, там... І я знаю, що таке піти на роботу або взяти якийсь там інструмент і залишитися один на один з ним. І це така реабілітація, що краще, мабуть, ще ніхто не придумав. І, і ми вирішили, що це буде крута реабілітація, плюс залучення нового досвіду і отримання нової професії. І я, ну, більше ніж впевнений, що кращого не потрібно.
Це перша пілотна школа насправді для ветеранів. Ось в Яреми є досвід роботи з цивільними. І я би хотіла, щоб на завершення цієї школи, не знаю, чи ви цього хочете, але це, це має бути так, як я хочу, щоб ви здобули цю професію і могли заробляти на цьому гроші.
Та ясно.
Або, як мінімум, зробили своїй жінці гарну стіну в спальні. <laughs> І вона буде тішитися і вже не сварити вас, що ви кудись там зникаєте вечорами.
Будемо працювати в більшості випадків, це буде вапняні штукатурки. Ми не осягнемо все, що пропонує ринок декоративних штукатурок. Там багато синтетики, багато нових, до речі, непоганих матеріалів. Ми якусь частину десь ознайомимося, а десь заглибимося більше. Це теж буде залежати від вас, кому з вас цікаво. Мені найцікавіше це художні роботи. Але до, поки ми дійдемо до художньої роботи, це пройде якийсь наш там час. Оце робили люди е, з першого разу. Тобто, ну, ми зустрілися тут, шашлики жарили, у нас була річниця, і вони це зробили за, там, за годину. Тут криво, тут є куча питань. Але це, власне, про те, що не святі горшки ліплять, в принципі, воно працює. Звичайний травертин, просто коли можна поставити, там він має блиск свій певний, це вапно на покладене і поліроване. Це художня робота вже, це теж робила ця сама учениця. Ну, тобто до цього це то, що ми зробимо точно. Тобто для цього не потрібно ні мистецької освіти, ні особливої навіть е, е, такої, як це, е, майстрової. Це бути зрозуміло, це не обов'язково, щоб було зрозуміло, але зроблено якісно. Це теж е, може робитися учнем, це кусочок, е, це дівчина взагалі-то, це її окуляри. Це отут, от на цей квадрат не звертайте увагу, тут почалися окуляри, це кусок її волосся, якщо так, борода, кусок носа. Якщо нам це буде вдаватися, то ці самі люди, які будуть вчитися в школі, в принципі, готові були би йти і пробувати працювати, ну, теж на тих швидкостях, які нам цікаві, на тих об'єктах, які нам цікаві. І, власне, той фах, який буде, він не тільки, власне, фах, але це ще про людську, про дружбу скоріше.